Чай був і залишається центральною частиною в азійських культурах. В кожній з країн Сходу є свої особливості заварювання чаю, але у всіх одна мета – досягти гармонії людини з природою. Чайна церемонія – це урочисте, символічне і глибоке дійство. Вона будується на чотирьох основних принципах – гармонія, шанування, чистота та спокій. Чай п'ють повільно, з осмисленням. Після того, як чашку випито, її нюхають, щоб знову відчути аромат. Під час чайної церемонії ми обговорили ічіго ічіє. Те, що ми переживаємо зараз, більше ніколи не повториться. Раніше ми думали, що момент ловить нас, але ж ми самі можемо бути мисливцями за моментами. Проживайте все так, ніби це відбувається раз у вашому житті. Налаштуйте себе на сьогодення. Подорожі в минуле та майбутнє марні. Не можна змінити те, що сталося. Не можна знати те, що буде. Проявляйте увагу до деталей і терпіння. Не відкладайте хороші моменти. Живіть сьогодні, зробіть те, чого ніколи не робили. І пам'ятайте, збіги не випадкові.